Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс і будемо далі качати наші, так сказати, е, жорсткі, е, жорсткі суші. Тому що, якщо чесно, хочеться дуже сильно отримати скінчик на Кенджі. Я навіть не знаю, де взяти цих двохсот суш, у мене є тільки п'ятнадцять. <laughs> Де взяти остальні, чорт його знає. І то половину з них я купив, в принципі то. Ну, я можу отримати ще дві суші, умовно, і в суші самурай я зможу ще щось получити, тому погнали. У Перла є дуже класна абілка у мене, і за те, що він прокачаний цими сушами, він постійно нагрітий. А із-за того, що він постійно нагрітий, кожна плюха у нього дуже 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 сильно дамажить. І я би затестив цей момент. Е, Шарф може далеко пригати, наскільки я пам'ятаю, а Кольт може плюхами ламати блоки. Абсолютно всі, кроме оцих, що не ламаються. Так, я буду чисто лутати все. Я б, можливо, там з Кенджі й побився, бо він щось далеко сильно пішов. Йому, напевно, сюди йти не треба. Прийшов шарф. Ульту не встиг заюзати, але нічого страшного, у мене кенти під... прикрили, помогли, я щас заберу ще цього пацика, по ідеї у нас перемога в кармані спокійно має бути, хоча чорт його знає, прийшов Кенджі, воно всіх побивав чисто. Мені це не сильно подобається, головне не дати їм зайти сюди, там ще Беррі помер від чувачків. І це, якщо чесно, дуже серйозно, я б ультанув, но ультанув я по-тупому чуть-чуть. І гаджет я теж провтикав. Головне їх сюди не пустити, бо тут лежать їхні ці шарики всякі, і це не надо. Так, тебе ми виносимо. Шарф має запригнути, але ми, якщо що, його по ідеї винесемо. У мене є ще м, гіперка, не впевнений і не знаю, що вона робить, але я пробую отако відійти, сховатись. Убиваємо ще самурай чела. У нас тридцять поінтів, у них п'ятнадцять. У нас ще все дуже непогано. Виносимо Кенджі. Ультую просто рубашу, тому що без ульти тут чорт його пойме, що зробити. Так, у мене є ще гаджет, який я не використовую. А от з гаджетом уже ми винесли шарфа, це дуже хорошо. І ще по Кенджі трошки подамажимо. І ульту не встиг кастанути, не встигла прописатись ульта, ти представляєш? Обалдеть, там пацики б'ються, надо допомагати, вбивати Беррі. Вбивати всіх. Так, там чели порозсипались. Це, звісно, хорошо, але я розсипався. Надо, щоб пацики позабирали ці шарики. Нам осталося вообще дев'ять, дев'ять шарів просто. Якщо пацики щас помирати не будуть, то все буде добре. Так. Я і гіперку юзанув, і ульту юзанув, і ні чорта мені не помагає, у нас просто стоїть, вона нічого не робить. І ми програємо, ми всю гру вигравали, просто всю гру вигравали. Яких ще челів нам дало? сто двадцять сім тисяч демеджа я наніс на перлі. сто двадцять сім тисяч, і вони мені кажуть, іди погнали далі. Чуваки, не гоніть, не піду я з вами далі. Так, давай позабираємо всякі приколи. У мене є рарний стардропчик, у мене є ще тисяча коїнів, ще стардроп.
Тоже рарний, теж непогано. Ще сто кредитів, і в мене Фінкс зовсім скоро буде. Окей, окей. Так, отут, звісно, я би пограв би, тому що тут можна підлутати геми. І було би дуже непогано. Но ладненько, ладненько, з цим уже пройшли, проїхали, погнали. Нам треба, в принципі, цей івент душити. Нам треба тут вигравати, сто відсотків. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео. Звісно, тут вигравати не так легко, тому що все залежить від команди. Я то, звісно, можу жорстко валити, але іменно ті чуваки, якими я можу жорстко валити, в мене на них або нема покращення, або я вже на них маю дуже багато кубків, і там ігри будуть уже дуже потні. Я, звісно, можу на якихось нубіках щас тут зіграти і кайфувати, але це трошечки буде нечесно. Отако ми можемо щас всіх повиносити. Просто завдяки гаджету. І шарф просто репає. Щас так само репне й Кольт, бо зблизька вони мені нічого не зможуть зробити. Так, Джесі репає. Ультую, шарфа репаю, всіх репаю просто. Жесть, так треба обережним бути. Давай поки сламаємо цю штуку. Там пацики наші тушаться, це не сильно хорошо. Отако всіх подобиваю, все позабираю. Блін, ульту провтикав, на жаль. Так, ну я гаджет нажав. По шарфу попав, горіти буде, помирає. Хорошо, ну жалко, що помираю і я, но нічого страшного, в принципі. Я нашим поміг, у нас рахунок дуже хороший, у нас сорок один, у них десять. Так, тут ми добиваємо всіх. Все добиваємо, у мене є гіперка. Ну, у мене нема ульти. Ну я двох забрав. Пожди, чи то я... А, да, я в натурі забрав їх. Окей. Нам ще два просто, два очка. Ну там пацики, по ідеї, щас доб'ють. Отако. І все, ми виграли. А, ні, пожди, а чого очки не дають то? Все, дали. Хорошо. Так, ну понятне діло, що я старплеєр, туди-сюди. Ну, Вольт, кстати, теж непоганий був. І мені ще п'ять ігор треба виграти, щоб у мене <laughs> появився одна суша. Просто одна клята суша. Ще п'ять ігор виграти. З ума зійти. Як це зробити, я не знаю, але щас будемо пробувати. Плюс до того всього, у мене гемів уже немає, я би купив би суші, звісно, але у мене нема гемів. А донатить на геми я не хочу, щоб скін получити. Це вже сильно жирний скін буде. А потім, представляєш, я його якось, можливо, вифармлю. Всі діла. Так, гаджет. Френка валим. Френка ми не валим. Ми нікого не валим, мене виносять.
Брок, звісно, виніс, но, но там Френк просто мега жирний. Дуже живе, дуже живе. Ну, з нами непогана команда, насправді, ми можемо в цілому щось зробити. Я допомагаю, звісно, але погано, що щас, напевно, чел той репне. І я загуляв, звісно, і теж віддав свої банки. Надо ще й не помирати, само собою. А наших пациків сильно луплять, сильно луплять. Отако попробую зробити щось. Ну тут Ель Прімо, Ель Прімо сильний. Так, Брока виносимо. Отако попробую. Ну, все одно ні чорта не можу зробити. Я не можу пробити цього Френка. Він дуже жирний, дуже жирний. Дуже жирний пацан. Ще й ультанув гамнюк. Там всі ультують, но я теж з гаджетом пробив Френка, всіх попробивали. Дуже непогано. Так, по Ель Прімо попав. Ульту я заюзав пізніше трошечки, і це, якщо чесно, погано. Но ми чуть-чуть виграємо, вообще капельку. Надо бути дуже обережним в цьому плані. Ель Прімику важко дефатись. Ми його виносимо. Помогти надо, помогти, помогти, помогти шарфу. Є, помогли. Так. Мені помогли наші, теж хорошо. Блін, ну винесли, винесли. Ну в нас вообще багато, в нас е, дуже багато. Нам ще всього-навсього вісім, вісім банок, а їм ще п'ятнадцять. Погнали. Ну у нас опять е, цей чел стоїть просто в А Ф К. Так, надо Брока винести. Брок слабенький у них. Так, нам ще п'ять, їм десять. Отако робимо. І все, перемога. І там ще Бул теж виніс Ель Прімо, і хорошо. Я знову старплею сто п'ятдесят тисяч демеджа. Перл просто імба з таким, ба- з таким скілом, що він постійно нагрітий. В нього постійно демеджа багато. Він просто сильний бро. Так, проти нас Кенджі, Ель Прімо і Лілі. Якщо чесно, не знаю навіть, що це буде, но побачимо, щас побачимо. Так, виносимо пациків сразу, просто моментально. Прожимаю гаджет, пробую ще щось чудити. Но вбити всіх не вийшло просто. Я один тупо. Там Шеллі вроді шурує непогано, вона щас там розбереться, по ідеї. Отако попробую зробити. Блін, Ель Прімо, звісно, жорсткий. Ну ми живемо. Там Кенджі ульту віддав. Так, тихо. Ель Прімо вбиває! Ель Прімо прям жорстко вбиває. У нас вісім біт, звісно. Но я перший, перший раз бачу, що він ульт поставив. Отако. Винесли, дивись, який банок, просто забирай. Блін, вони дуже сильні, вони дуже сильні, реально без шуток. Ну куди ти ульту тут поставив? Десь в краю мапи. Так, Ель Прімо. Блін, мене добивають, звісно. Там у Кенджі вообще low H P, і він щас от бота може померти.
Він тут бота й помер, чуєш? Так, Лілі шотнулась. Щас Ель Прімо влетить. І мене теж з'їсть. Ну вони хоч і такі сильні, у них банок набагато менше, ніж у нас. Я не знаю, звідки в нас стільки банок. Давай попробую бота вбити. Ультою помагаю. Лілі просто нічого не може зробити насправді. Він дві ульти може ставити. Так, Ель Прімо впав. І все, перемога ще одна, ще одна перемога до нас в кишеню. Непогано. Знову я старплеєр, знову сто п'ятдесят тисяч демедж, жесть. Перл, звісно, люта імба. Ну давай попробуємо ще когось потестимо. У мене насправді багато юнітів з цими сушами. І мені, можливо, ще щось випаде. Опа. На ну на кого? Екстра ход на когось класно. На Ель Прімо! Блін, як же він на Ель Прімо тоді валив? Давай попробуємо. Давай попробуємо. У мене, правда, Ель Прімо ні чорта не докачаний. Та й докачувати я насправді не знаю, що. Та напевно вогонь взяти. Вогонь штука хороша. Давай візьмемо його, ще затестимо. У мене на ньому кубків не так багато, я, кстати, вже й не пам'ятаю скільки. Ну, щас зіграємо та й побачу. Щось я не подивився, скільки в нього кубків, не звернув уваги ні чорта. Щас подивимося. По суті, ну пік у них теж сильний. Із-за Джесі. Джесі дуже сильна. Щас подивимося, що там Ель Прімо роздасть. Якогось тілька він накидає. Отако. Ну, одну виніс, одну виніс, на жаль. Там Поко дуже сильний, но поки що вроді норм. Так, треба допомогти цьому нашому Вольту. Ну, Вольт уже, кстати, розкачаний. І вони всі втрьох бігають. Так, одну з'їв. Хорошо, цього з'їли, і Джесі осталась. Мега турель появилась, тихо, тікай. Надо хілитись, надо прям хілитись жорстко. Блін, не встиг, не встиг, не встиг, затупив дуже сильно. Гаджет у мене якийсь такий, типа, з метеором, вроді норм іноді, а вроді мені його треба ставити під е, ульту. Отако. Отако, типа, якось. Да, я тепер поняв, як через Ель Прімо грати. Він грається через ульту. Він грається чисто через ульту, він запригує і вале. Так, там медведь вале ботів. Ну, медведя непогано виходить. Медведь сильний все-таки, що поробиш. Так, ну у нас трошечки більше. Взагалі капельку, но в мене нема ульти. Так, Поко треба з'їсти. Бо Поко сильний. Так, чуть-чуть не туди пригнув, но нічого страшного, там турель мега жорстка. Блін, цей мене може з'їсти насправді. Блін, куди ти гаджет вальнув? Обалдеть, так, надо хілитись, бо помру, капець буде. Так, Вольт Мелоді вбиває, хорошо. Я поки підхилився чуть-чуть. І пішли, щас перемога буде. Да, супер. Бо в нас дуже багато банок. Е, просто Ніта ходила, банки збирала. Да, на Ель Прімо я вже не так багато демеджа накидав, но нічого страшного. Давай подивимося. І опять я не глянув, скільки там кубків на ньому, ну нічого страшного. Так, суші у мене будуть не скоро. п'ятсот дванадцять у мене на ньому. Хорошо, що у мене ще є? Бул у мене є. Ну бул тут я, е, таке відчуття, наче не дуже. <laughs> Енджело теж не дуже. Таке відчуття, наче Міплі буде валити. Я не знаю, давай подивимося. Хоча, блін, я же щас проти ботів буду чи проти кого. Це буде не сильно інтересно. Ну, щас провіримо. У мене вроді там тройна плюха на ньому. Шкода, що на грома нема оцеї прокачки, я би так валив би, капець. І, кстати, з нами в команді новий чел. Да, у мене там прям. І вони теж у мене, диви, магнітяться. Ну, прям не сказати би, що прям геть погано. Так, а в мене ульта дає мені змогу стріляти через стіни, поняв? О, це хілиться, кстати, чу. А, блін, мене з гром заплював, я щось і забувся за цю тему. Так, ну у нас чели нормально луплять. Блін, ну ботів вбивати мені взагалі неудобно, чесно кажучи, но уб'ю. Так, біту вбиваємо, супер. Ну цей мене вбиває. А, він рішив мене не вбивати. Ладно, і спасибо на тому. Так, гріф. Цей гріф якийсь ще бот. Ну він мене все одно вбиває. Піду баночки полутаю. Бо мені ботів вбивати прям супер неудобно. Ульти жалко нема. Через стіни би всіх побивав. Так, нормально. Громчик, здорова. Грома вбиваємо. А, ні, не вбили, диви. Тут ще купа ботів жорстких. Вони, кстати, капець дамажать, чуєш? І мене гром виносить, но Лілі вбила грома, но нічого не забрала, на жаль. Ну нічого страшного, ми все одно виграли. В принципі, без всяких проблем. Но Міплі мені вообще не подобається як чел. Він якийсь такий, типу, ультрапасівіч, я не знаю. Аби я проти людей грав, ми б, напевно, програли би триста раз уже. Просто що ми проти ботів, <laughs> і вони все одно не можуть нічого зробити. Да, щось не врахував я той факт, що я буду проти ботів на ньому грати. Ну нічого страшного, у мене є же ще чуваки прям іменно прикольні. Ось у Джесі, блін, ну на них просто кубків у мене багато. А на базові, бач, не хватає, програв був і все, жестяк. Таке відчуття, наче на бароні треба розкатати. На бароні треба прям розкатати, розкатати. А ну погнали, з нами Френк, правда, без мутації. Це не хорошо. Або з мутацією, не знаю, що він робить. Барон прям імба. Не знаю. Бар... Пенні, кстати, дуже класна. Вона ставить дві турелі, щоб ти понімав. Дві турелі. Це же ще імба. Так, поможемо нашому челу. Ой-ой-ой, там хтось запльовує. А, це вона поставила дві турелі і включила гаджет. Жесть, ну одного винесли, звісно, но там пациків ще мільйон. Так. Помирає пацик. Хелпую чим можу, но сильно не поможу. Ну там Френкіч вроді розбирається, ні? Так я би по шарфу так оплюнув би пару раз. Там ще й міна, оказується, є. Так, тихо, тихо, тихо. Умирай уже цей Ель Прімо. Так, Пенні мені нічого не зробить зблизька. Ну тут уже я просто загуляв сильно, мені треба було відійти. Мені треба було відійти. Я би поміг би нашому, але не, не достаю просто.
Так, ну я попав, хілитись не буде. Демеджа щас получе багато. Так, цей здох, слава Богу. Турелі репнули, слава Богу. Блін, не можу. Не можу нічого зробити. А, ні. Вроді зміг. Чуєш, вроді непогано вийшло. Да, ще й виграли. Обалдеть, не знаю, як виграли. Вообще, я тут стільки всього робив, я, навірно, нахилив капець. А мені не показує, скільки я нахилив, бо я демеджа дав більше. Ну зато ми пройшли цей квест, слава Богу. І получаємо суші. Hot. Так, пожди, а ще непонятно. Екстра hot! А ну, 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 на ворона. Ой, би було жорстко. На. О, на бо. Unlimited міни. Ти поняв? Нескінченні міни будуть. О, ще дві сушіни. Обалдеть. А ну, hot обично. Погнали. А в смысле, на перла може випасти? У мене на нього вже є. На Іві. О боже. Спавн Хаченка. Ага. І екстра hot. Блін, серйозно. На Бель хотілося б дуже сильно. На база. Якраз щоб докачати база до тисячі, ні? Давай попробуємо. А ну. Так, забираємо ще тут паутінник. У мене двадцять сушин. Ну це мало дуже, ну що поробиш. Давай позабираємо ще подарки всякі. Щас подивимося, що там на ШД. Можливо, я його до тисячі щас докачаю. Було би дуже непогано, аби я його докачав. Надо буде дуже сильно постаратись, насправді. Но в мене на ньому і гіперка вроді. А ні, яка гіперка? Він вообще дев'ятої сили в мене був. Це я його що до десятої просто прокачав. У мене ніякої гіперки на ньому нема. Ладно, давай затестим. М, Що в нас тут на ШД вообще мапа? Блін, ну якось як будто би вообще не для база. Ну і за те, що в мене є мутація, може ми вальнемо сюди, самурай? Що тут у нас? Що тут у нас? Таке відчуття, наче на самурая можемо шурнути, ні? Давай попробуємо. У база мутація, він сильний. Я, правда, ще не знаю, що вона робить. Бо я можу зараз і слитись. Бо тут, кстати, або пан, або пропав. Тут як в ШД не вийде пересидіти чуть-чуть там туди-сюди. Тут уже або злився, або ні. І в мене ще й гаджет не дуже хороший. Ну, ульта набирається на цих всіх челах. Це дуже непогано. Ну мене з'їдають просто, мене ніхто не прикриває. Ворон десь в другому місці бігає. Він ще там в соло може вальнутись. Ну я вбив шарфана, мене розміняли просто, тому що нема хелпи. Мені як будто би в соло не треба взагалі йти, бо буде біда. Хоча з ними Енджело, ну типа супер такий слабий чел. Ага, слабий, ти бачив, що робить? Так ладно, таке відчуття, наче в мене команда прям, ну добре, слабша, я не знаю. Ну Енджело я з'їм. І шарф втік, ти поняв? Так, от ходим. Помирать взагалі не варіант. Блін, ультою провтикав! Куди я поїхав? Нашого з'їли із-за цього. Так, давай хоч ворону чимось поможу. Хоч комусь чимось поможу. Нікому й помогти не можу. А цей ще щит нажав, поняв, жук? І задоджив ще й прикинь. Так, до наших надо. Отако.
Так, оце я наглію, звісно. Не туди поїхав, вообще не туди. Шарфа вбив. Цього вбили. Так, пожди, ми ще й виграти можемо, чуєш? Оце проблема. Ну, живем. Шарфа задоджив і виграли! Ха-ха-ха! Просто я його там потім за цього Поко вообще класно зіграв, от хілив. Ворон хороший був. Ні, ну чуваки непогано, ми тоді розігрались прям непогано. Мені по факту ще сім кубків все на все надо, но не знаю, не знаю. Я прям запотів, капець. Оце хорошо було. Ну, в принципі, друзі, на цьому, напевно, будемо і завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.